Добрий день, продовжуємо проходити Elden Ring. В цьому відео зараз я вам покажу, як можна ще швидко спускатися туди на низ, не щоб не на ліфті. Також я вам підемо зачистимо двір замку. Ну і там ще побачимо деякі секрети, як там деякі двері можна відкрити, куди попасти. Давайте йдемо назад сюди на кришу, на дах, точніше. Давайте трохи зачистимо, що вони нам не заважають. Так, у нас ще другий темп. Ті хай собі сидять, якщо ми тихенько пройдемо, то я думаю, вони на нас не обідяться і не збагряться. Так. Треба знову заскакуємо сюди акуратно. Можемо знову скачемо вниз. Скачемо там, де був у нас лут лежав. Давайте трохи вогня. Сюди зіскакуємо. І тут зараз ми побачимо, ще є криси. Сюди можна зіскочити, але ви трошки загубите здоров'я. Щоб його не загубити, у нас є так, в інвентарі спеціально от така штучка, яка може не так зашкоджує, якщо ми з висоти падаємо. О, а тепер можемо спокійно скакати. Так, і тут у нас є криси. Так, нам забрали ще з них руну. Трошки вони нас покусали. Вон, бачите, тут є дві криси, ми сюди ще не заходили. А тут вже, якщо ще зіскочити, ми якраз попадаємо там, де було замкнені двері. І два з топорами стоять вигнанця.
Так ми попадаємо також швидко на низ. То як один з варіантів шляху. Так. Тепер йдемо, ще позабираємо те, що ми тут пропустили в минулому відео. Так, от можемо піти сюди. Сюди то вихід в двір. Так, от там зверху ще просто людин стоїть. Але виходити тут напряму не бажано, тому що на вас тут все стоїть, за вас зараз почнуть стріляти. Бачите, вони якраз націлені на цю двері, ми вийдемо і нас почнуть зразу валити. Давайте просто заберемо. Ми туди підемо іншим шляхом, я вам там показував, була розвилка, де можна пройти буде. Я вам також покажу. Так, забираємо тут стріли. Так, тепер біжимо назад. Ми ще там один лут прихований там є. Зараз попробуємо його дістати. Так, йдемо сюди. Так, тут ще лицар. Так, ми відібралися. Так, тут ми з сундука все забирали. Так. Бачите, тут теж такі є мішки самі. Йдемо на ті мішки. Тут ще один вигнанець стоїть. Забираємо лут. О, золота лапка. Ой, впав, нам треба було спочатку йти сюди його забрати. Ладно. Нічого страшного. Потім йдемо сюди. Тут ми бачите, де лицар ходив. Можна побачити, тут от буде така драбина. Піднімаємося сюди. Тут у нас ніби нічого немає. От, а тут у нас ще один вигнанець стоїть. От сюди зіскакуємо. І ми попадаємо, ми були з тої сторони, тепер ми попали на цю сторону, де нам і потрібно. От, і тут от у нас якраз, де той був лут лежить, і чемодан. Більше сундук. От, ще один мечовий ключ забираємо. І дісталися того сундука. Маринована шия черепахи. Так. Бачимо, ми отут билися з тим прищепою з тої сторони. Так ми попали сюди. Тут ми можемо тепер от, відкрити отут двері, які були з тої сторони замкнені. От, і ми от вийшли, скоротили шлях. Так. Ну, тепер через двір ми не підемо. Давайте вертаємось назад. Не підемо напряму, точніше на двір, щоб нас зразу не розстріляли. А йдемо по новій, так як ми йшли. Йдемо нагору. Знов повторюємо свій шлях. Так, забираємо, що у нас там випало знов з них. Так, беремо факел. Знову йдемо сюди. Так, тут треба акуратно перескочити отут. Йдемо тим шляхом. Ми вже сюди ходили. Так, де у нас тут той птах? Так. Давайте його ще знищимо. Все. Так, тепер ми йдемо сюди і сюди. Так, тут ми зустрічаємо лицаря і вигнанця. Давайте їх також зачистимо швиденько. Так, забираємо лут. От, тут ще двоє. Ми прийшли. Тепер ми тоді ходили направо. Зараз ми підемо наліво. Якраз підемо на той двір.
От, ми тепер йдемо сюди. Беремо, перескакуємо сюди. Ми попадемо у двір ззаді їх. Так вони на нас націлені спереду, на ті двері, а ми обійдемо ззаді. От, забираємо тут ще лут. О, ще щит маємо. Якийсь новий. Так, що то у нас за щит такий? Ага, от. Сил 14. Він від блискавки, я бачу, більше 51 захищає трохи. Так. Ну, спускаємось, йдемо тихенько тут до вогня, точніше до благодаті, запалимо благодать. Поки, а потім підемо, позачищаємо той двір. Так, ну тут ще 8 грибів лежить. Акуратно йдемо сюди. От, тут ще забираємо. Туди ми потім підемо. Нас зараз цікавить більше тут. Вон там от є та благодать. Сюди ми також вон потім спустимося. Бачите, тут теж можна піти буде. Вон зіскочити. Добре. Забираємо поки тут камінь. Не забуваємо, що туди можна буде йти. Там вон також двері є тут, але вони замкнені. Ми якраз їх потім там відкриємо. І тут є ще ліфт один. Туди також потім підемо. А це хай його поки виключимо. Так, давайте відпочинемо. Набралися фляг. І давайте зачищати той весь двір. Так, тут от гнилистий той вовк є. Зі знаком такий. До речі, з нього також його можна буде вибити його зброю. Так, що це є? Блін, розвернувся. Все, так. Тепер того знака зачищаємо.
Можливо, я потім тут трохи залишуся, побігаю і вам виб'ю ту його зброю. Так. Давайте вип'ємо флягу. От, тут є от каміння, от знов заховано, ми його тут ніяк не розіб'ємо, треба аж звідти буде там потім кликати, щоб за нами біг троль, і він зможе нам розбити ту статую. Так, тут от є ще одна картина. Забираємо її. Треба буде знайти потім місце, де воно намальовано, і там буде привид, який нам дасть якийсь цікавий лут. От та картина, то місце трошки не тут. Так, ну що, тепер давайте зачищати, от їх тут купа. Стоїть, бачите, вони всі розвернуті в ту сторону. Вони на нас якраз очікують, що ми або звідти би вийшли, або з двох сторін. Давайте їх тут по черзі. Якраз може щось з них повибиваємо ще. Як то воно пройшло наскрізь нього, ну, дивно. Так. Забираємо те, що з них випадає. Так, тут ще. Тут ще двоє, там тут троє. А, і тут ще двоє сидить. Тихенько. Зачищаємо. Так, тут можна піднятися. Тут ще, напевно, ще має один сидіти десь. Так. І тут є ще лут. Забираємо вогняні стріли. Так. Що ми тут ще можемо знайти? Так, тут у нас ще бігають вони. Вогняна змазка.
Золота руна, вон, бачите, ми би так от вийшли звідси, і нас би так і зразу всі були націлені сюди, нас би розстріляли просто. А так ми їх вийшли позаду і їх спокійно зачищаємо. О, ще й піку якусь знайшли. Що тут за піка така у нас ще одна. О, назви тих пік. Так. 20 сили, вовки 14. Так. Вперед, добре. Так, давайте забираємо тут, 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 тут. Що нам повипадало? Так, тут у нас. О, щоб ми одного не побачили. Ох ти. І чуть не поплатилися. Темно, не видно. Так. Проморгали одного. А тут ще один, бачите, стоїть. Ще націлений тут. Вони одні на ворота націлені, а одні там на вихід якраз з того замку. Так, тут руна, ну давайте ще тут підемо. Попідбираємо ще трохи їх тут зачистимо. Ой. А, магія закінчилась. Ну. Так. А тут ще один лут. Так, туди ми зараз не підемо, ми потім підемо з тої сторони. Від воріт дійдемо сюди, зачистимо. А, немає. Ми поки йдемо по тій стороні. Двір зачищаємо, дивимося, тут ще дещо має бути. Так, дивимося, чи ми часом нічого не загубили, не пропустили. Так, там ми з вами забрали картину. Десь тут ще має бути непримітний десь хід в підземелля. От він. Так. Тут нічого немає. Тут, от я кажу, ми якраз вже тут були, забрали все. Йдемо в той хід підземелля. Так, давайте ще вип'ємо. На всякий випадок. От, і тут нас також чекають криси.
Так, скільки їх тут? 4 ж. От, вибили нам ще руну. От. А тут треба знову повинна якраз прохід. І треба той ключ, що ми знайшли. Вставляємо і заходимо. Тут має бути щось цікаве. От є один сундук, бачу, є другий. Так, печать то для молитв, я так розумію. Так, тут для молитв. То треба аж віру, аж 27. І підсилює молитви убийці богів. Ясно. А тут у нас що? Так, а тут молитвослов. Тут книжка його, я так розумію, скоріш треба піти буде на замок круглого столу і віддати його кліріку. Так. І він нам тоді продасть нові молитви. Бачите, ми тут зразу скоротили шлях, тепер ми можемо сюди зразу тепер вийти на початок замку, вон, до воріт. А ми вже тут не будемо, ми вже там були. Ми там зачищали, ми потім від воріт пробуємо пройти там від одних аж сюди до двору, там всю дорогу зачистити потім. Так, що ж, вертаємося. Ніби тут ми все зачистили. Нічого не пропустили. Там ми були. Там ми були. І там ми були. Так. Ну добре, тоді давайте ще тоді в замок круглого столу підемо, обміняємо той молитвенник, що ми знайшли. Віддамо його кліріку.
Ah, you appear to be doing well.
Що він нам тут скаже?
Very good. Well then, would you like to learn an incantation?
Давайте дамо.
That is a work of heresy. Its incantations bear no lineage from the Erdtree. Very well. I'll take it off your hands.
Так, і що у нас тепер з'явилося тут? Ага, от, бачите, чорне якесь має. Клинок чорного пламені. Пламені. Давайте, так як ми збираємо, то все. Правда, воно дорого, але купимо. Хай буде. Може, колись
May the Golden Order shine through you.
нам знадобиться. Так, давайте ще тут подивимося. Так. Роджер тут ще не появився, він потім появиться тут. Так. Давайте ще спитаємо,
Well, where have you been hiding?
що нам скаже, ну, може, про Родеріку цей майстер.
I took you for dead. No matter, it's all the same. Lay out your arms then. I spoke with the girl.
От, є Родерік.
She has a gift for spirit tuning. So I told her everything I know. I'm indebted to a spirit tuner I met long ago. It was all I could do to honor her. I'm sorry I doubted you.
Так, що тут в мене все вже підвищено. Посох сьомий. Третє, так, немає нам як тут підвищити. Давайте ще до неї запитаємо.
Greetings. Are you here for spirit tuning?
Так, і тут я також вже плюс один, немає конвалії, треба конвалію 2, щоб підсилити той, що я хочу. Ну, тоді, напевно, на цьому відео закінчуємо. В наступному будемо далі досліджувати замок. Всім дякую, гарного дня і до зустрічі.